В Марганці з першого вересня запрацює Бюро правової допомоги. Тут кожен зможе скористатись електронними сервісами Міністерства юстиції України та отримати безоплатну первинну правову допомогу, правову інформацію та консультації. Соціально незахищені громадяни тут також матимуть доступ і до безоплатної вторинної правової допомоги, складання процесуальних документів та представництва в суді. двадцять восьмого серпня відбулась прес-конференція з представниками Марганецького бюро, що розташовано по вулиці Кошового, чотири у приміщенні Центру трудової підготовки учнівської молоді, на яку завітали і представники влади – міський голова Олена Жадько та заступник міського голови Леся Дуплій. Бюро правової допомоги має стати для людей осередком нових можливостей реалізувати свої законні права. Воно задумано як свого роду соціальний хаб, покликано підвищити правову спроможність територіальних громад і кожного її члена. Це ключ і до запобігання корупції на побутовому рівні, і до подолання бар'єрів для участі домогосподарств і підприємств в економічному житті, а також до ефективної реалізації виборчого права і права на самоврядування. Це так звані пункти доступу до права і правосуддя.